Надія моя від перших хвиль молодості моєї, де ж ти була і куди відійшла ти від мене? Чи ж не ти створила мене? Чи ж не ти відрізнила мене від чотириногих і зробила розумнішим за птахів небесних? І я блукав у темряві й на слизькій дорозі, шукав тебе поза собою, але не знаходив Бога серця мого. І я вгруз у морську безодню і втратив віру і надію, що знайду колись правду. І прийшла мати моя, щоб наздогнати мене. Вона сильна своєю побожністю йшла за мною по суходолу і по морю, від тебе беручи впевненість при всіх небезпеках. У грізній хвилі переїзду вона підносила дух у самих моряків, які звичайно потішають на морі подорожніх новаків, коли ті занепокояться. Вона обіцяла морякам, що щасливо прийдуть до своєї мети, тому що ти обіцяв їй це у видінні. І вона знайшла мене у грізній небезпеці. Я втратив усю надію віднайти правду. Коли ж я сказав їй, що я вже не маніхеєць, але ще й не християнин-католик, вона не підскочила з радості від цієї звістки, як від якоїсь новини. Вона лише заспокоїлась трохи щодо мого нещастя, яке змушувало її оплакувати мене перед тобою як небіжчика, якого ти мав воскресити. Вона показала мене тобі на морях думок своїх, щоб ти сказав синові вдови: юначе, кажу тобі, встань. І щоб він ожив і знову почав говорити, і щоб ти віддав його матері його. І серце їй зовсім не защеміло від раптової втіхи, коли вона дізналася, що вже в такій великій мірі сповнилося те, про що у сльозах благала вона тебе щодня. Правда, я ще не дійшов був до правди, але зате вже вирвався з обіймів оманної брехні. Ба більше, вона впевнена, що ти даєш ще й те, чого мені не достає, бо ти обіцяв їй цілість. Вона преспокійна і сповненим віри серцем відповідала мені, що вона впевнена в тому, що пообіцяв їй Ісус Христос. Заки вона переселиться з цього світу, побачить мене вірним католиком. Ось що вона сказала мені. Але перед тобою, джерело милосердя, вона подвоїла свої благання і свої сльози, щоб ти прискорив свою допомогу і освітлив мою темряву. З яким запалом бігла вона до церкви, щоб нахилитися над устами Амвросія, немов над джерелом, що тече у вічне життя. Вона любила цього мужа як ангела Божого. Вона дізналася, що це він за той час вивів мене на той шлях, довів мене до того хвилювання непевності, через яке, вона непохитно вірила в це, я перейду від недуги до здоров'я, переступивши через гіршу небезпеку, кризу, як її називають лікарі.